Вирощуємо тюльпани в горщиках. Для цього нам потрібні цибулини одного або декілька сортів, бажано великого розміру, добре розпушений дренований ґрунт і будь-який горщик, але обов'язково з отвором. Насипаємо ґрунт майже під сам верх, залишаючи приблизно 5-7 см висоту цибулини, якраз так, щоб цибулини помістилися. Тут ми не дотримуємося правила трьох висот, тому що не висаджуємо у відкритий ґрунт. Я тут саджу цибулини раннього сорту, махрового, лавандового кольору, Kickstar. І також додаю декілька цибулин мускарі, щоб була цікавіша композиція. Зараз початок грудня і земля ще не замерзла, тому можна продовжувати як садити як в горщики, так і у відкритий ґрунт. Ми ще зараз в наявності маємо дуже великий асортимент тюльпанів, мускарі, нарциси, гіацинти. Так що заходьте до нас на сайт matlaflowers.com.ua і обирайте. Можна висаджувати далі у відкритий ґрунт або у горщики. Садимо ось так густенько, щоб красива була композиція. В шахматному порядку додаємо мускарі, але так, щоб цибулинки не торкалися одна до одної. Ось так виглядає посадка. Засипаємо, поливаємо і відправляємо в холодильник в відсік для овочів та фруктів або в підвал. І чекаємо, поки проростуть приблизно на 5-7 см. Як тільки проростуть, виставляємо на підвіконник, який найкраще освітлюється. Регулярно поливаємо і чекаємо на цвітіння.